На Баранівському кладовищі Сум рідні та друзі попрощались з Іваном Пилипченком. Із загиблим Віктор були знайомі понад сорок років, разом служили у Афганістані.
Ваня — це такий чоловік, що він не мог остатися в стороні, коли у нас в стране така біда. Людина дуже хороша, тому що, я ж кажу, коли ми познайомились, ну, скільки нам по вісімнадцять років були. Собственно говоря, ми узнали друг друга тільки на службі, а потім уже після служби ми все время зустрічались, дружили. Ну, я не пам'ятаю, щоб щось, хтось десь про Ваню щось погане сказав.
Іван Пилипченко працював будівельником. У час, коли російські війська почали повномасштабний наступ на Україну, чоловік перебував у Чернігові. Повернутись до рідного міста не зміг, тож вирішив стати на захист Чернігова, де й загинув двадцять восьмого березня. Сьогодні на кладовищі і однокурсники загиблого із машинобудівного технікуму.
У Вани так сложилась судьба, что пришлось э, и в Афгане побывать. И вот когда он вернулся оттуда, он мне сказал, что, говорит, остался чудом жив. Поэтому, говорит, надо жить так, чтобы было, ну, все в жизни было. И поэтому после этого он начал и помогать, когда к нему обратишься.
Все время где-то работал, работал, работал. Его дома практически было не застать. Поэтому мы его, можно сказать, редко видели. Ну, если в городе встречались, то он всегда был такой радостный, такой довольный. Так э, приятно было с ним общаться. Насколько это надо быть патріотом, наскільки надо любити свою батьківщину. Уже ж він був не молодий, уже ж нам шістдесят років у цьому році всім, ми ж на пенсії вже всі собираємося. Вот. І він пішов захищати, це, я вважаю, патріотизм, от просто патріотизм. Він дуже любив батьківщину і, видно, не змог по-другому поступити.
Через війну багато рідних не змогли приїхати на поховання чоловіка. Серед них і дочка Олена, яка проживає за кордоном. Говорить, перед тим, як піти служити, батько говорив, що не може залишатись осторонь.
Він для мене завжди був прикладом. Е, Знаєте, він виховував мене е, не як дівчинку-принцесу, а як дівчину-воїна. Е, Завжди казав, що в якій важкій ситуації не треба сідати, складати руки і чекати на щось. Ні, треба підійматися і вирішувати всі проблеми. Він мені завжди казав, що зараз тут все налагодимо і ви повернетеся додому.
Батько, говорить Олена, завжди вірив у те, що українці роблять усе для покращення життя у власній державі.
То він був рішуче.